У когось зараз реально горітиме. Про Ірину Кременовську вже шумить весь інтернет. Її зв'язки з Кремлем і роль у переслідуванні організації «АЛЛАТРА» в Україні стають очевидними. А тепер послухайте, хто пообіцяв розібратися в цій історії.
Щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії. Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати. Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю. Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації. Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
By the Russian government.